Вітаю вас, мої маленькі любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже важливу тему. Це правила дорожнього руху. Щодня ви бачите машини, світлофори, пішохідні переходи. Кожен з нас має знати правила дорожнього руху. Щоб запам'ятати ці правила, ми послухаємо казочку про котика Мурчика, який теж вчився правильно переходити дорогу. Давайте разом дізнаємося, що ж трапилося з Мурчиком і які правила він запам'ятав. Слухайте уважно.
Жив був котик на ім'я Мурчик. Він був дуже сміливий і часто сам гуляв по місту. Але одного разу з ним трапилася пригода, яка навчила його важливим правилам безпеки. Якось Мурчик вирішив піти до свого друга песика Гавчика, який жив через дорогу. Котик побачив, що потрібно перейти на інший бік, і вже хотів побігти. Але раптом почув голос ворони Кракси, що сиділа на стовпі. «Мурчику, стій! Так не можна! Переходити дорогу потрібно дуже уважно і за правилами», – каркнула ворона. «А які це правила?» – здивувався Мурчик. Ворона Кракса пояснила. Шукай пішохідний перехід. Це місце, де безпечніше переходити дорогу. Він позначений білими смугами, як зебра. Дивися на світлофор. Якщо світиться зелений чоловічок, можна йти, а якщо червоний, треба зупинитися. Перевір ліворуч і праворуч. Спершу подивись наліво, потім направо, щоб побути впевненим, що немає машин. Мурчик уважно слухав і запам'ятав. Він знайшов перехід, подивився на світлофор, зачекав зеленого світла, глянув наліво й направо і лише тоді перейшов дорогу. Друг Гавчик зустрів його з радістю і запитав: «Мурчику, а як це ти так спокійно і впевнено перейшов дорогу?» Мурчик розповів про правила, які йому підсказала ворона Кракса. З того часу і Мурчик, і Гавчик завжди переходили дорогу правильно. А ворона Кракса стала їхнім другом і ще багато навчила їх про безпеку на дорозі.
Любі малята, ця історія показала нам, як важливо бути уважним на дорозі. Завжди слідувати правилам і не поспішайте. Запам'ятайте їх, як це робив наш Мурчик, і розповідайте своїм друзям. Дотримуйтеся цих правил, і всі будемо в безпеці. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!